Зрозуміло, що війна вплинула на всіх, в тому числі на медіа, і фактично під час війни потрібно було швидко перелаштовуватися, але щоб доносити інформацію не лише до громадян України, а й за кордоном, оскільки це дуже важливо. Російська пропаганда працює сильно і потужно в усьому світі, тому надзвичайно важливо доносити інформацію не лише українською мовою, а й іноземними мовами. Ось, і як ми бачимо, підтримка в усьому світі України дуже велика, і тому, тому ми бачимо, що медіа з цим завданням справились і справляються. Також, звичайно, в цьому допомагає і громадський сектор, який підключився і, можна сказати, самоорганізувався саме в плані інформування про Україну, про події, які відбуваються в Україні, і, зокрема, про злочини, які скоїли росіяни в Україні. Це надзвичайно важливо саме в плані документування і повідомлення по всьому світі. Але хочу сказати, що дуже важливим на цей час є дотримання журналістських стандартів. Можливо, хтось скаже, що це не на часі, але саме в цей час ми розуміємо, що дотримання стандартів є дуже важливим, адже якраз Україна бореться не лише за свою територію, за свою землю, за свою країну, а й за демократію, за усю Європу, за демократичні принципи. І дотримання журналістських стандартів є саме одним із елементів цієї демократії. Так, війна вплинула, звичайно, на медіа, але якісні медіа якраз отримали зараз підтримку, підтримку з боку донорів, підтримку з боку глядачів, споживачів. Люди зрозуміли, що за інформацію потрібно платити, за якісну інформацію, збільшились донати, патреони і так далі. І, і це дуже добре, оскільки я гадаю, що після війни саме якісним медіа, які дотримуються стандартів, які показують якісну журналістику, які розповідають людям про, саме про найактуальніші події в Україні, якраз їм будувати той інформпростір, який буде розповідати про нову Україну післявоєнну.